Так, привіт, пташечки. Дивимось прогноз на травень для стихії землі. Це в нас Тілець, Діва і Козоріг, так? Дивимось, зробимо такий, вирішила мене, поки є час, запишу такі гороскопи, прогнози, так? По стихіям. Тобто давайте. Стихія землі в нас Тілець, Діва і Козоріг. У мене в родині є і тільці, і козороги, так що подивимось. Основна енергія місяця для земних стихій. Далі, що у нас? Фінанси. Подивіться, то саме, що випало для вогняних знаків. Фінанси, кар'єра, робота, відносини, загальний психоемоційний стан і порада. Так, дуже цікаво, ви знаєте, дуже-дуже цікаво. Показую розклад, будь ласочка. І тепер буду вам розповідати. Загальна енергія місяця – дев'ятка пентаклів. Дев'ятка пентаклів нас говорить про задоволення, певне задоволення своєю стабільністю. Навіть говорить про такі, знаєте, про стабільний матеріальний стан. Так? Це не говориться тільки про фінанси, а взагалі про таку матеріальну земну стабільність. І тут, до речі, пентаклі – це ваша стихія. Так, земна стихія – це стабільність, це така впевненість в сьогоднішньому дні і таке, скажімо так, задоволення тим, що я маю тут і зараз. Так? Тут завжди є бажання більшого, але в моменті тут, в принципі, я задоволена тим, що я маю тут і зараз. І енергія – це така енергія, скажімо так, стабільності, певної матеріальної тут і фінансової, і тут така і мудрість простежується, так, в цій карті. Тож загальна енергія, будемо говорити так, загальна енергія стабільності. Наскільки в кого ця стабільність є, наскільки ви її відчуваєте, ну, це залежить у вас від моменту. Але в травні в певному сенсі ви будете почуватися стабільно. Давайте. Давайте, ні, все ж таки хочу ще візьму карту.
Двійка чаш. Ви будете почуватись стабільно, саме, знаєте, завдяки партнерству. Тут навіть я скажу, завдяки підтримці якоїсь близької людини, підтримці і розумінню. Тобто, ну, знаєте, як це? Може бути так, що стабільність нестабільна, може бути все стабільно добре, може бути все стабільно не дуже добре, так? Але завдяки підтримці якоїсь близької людини для вас, рідної, близької по духу, близької, можливо, якоїсь вашого партнера чи партнерки, завдяки цьому, завдяки цій підтримці ви будете почуватись, скажімо так, в моменті, що окей, що б там не робилось довкола, дякую, що в мене є ось ця людина, ця підтримка, і з ним я почуваюсь, скажімо так, стабільно і безпечно, більш-менш. Так, добре, далі, по фінансах. По фінансах королева мечів говорить про те, що до фінансів фінанси треба прорахувати, розподілити, написати чи переписати бюджет на травень. Потрібно з холодним розумом підійти до фінансів і, знаєте, от як вона тут, королева мечів, потрібно дивитись в майбутнє. Розподіляючи фінанси на травень, потрібно дивитися в майбутнє. Потрібно подумати на декілька кроків вперед, продумати. Розкрию трошки більше ці фінанси. Можливо, захочеться вам... Угу, так, зараз. Знаєте що, тут, можливо, вам захочеться якісь нові знання отримати, можливо, хтось захоче піти навчатися чомусь, якісь, знаєте, на якийсь курс може захочете піти, або отримати якусь додаткову інформацію. А можливо, скоріш за все, ви думаєте про якесь навчання, про отримання якоїсь інформації, і вам потрібно от в травні розподілити так бюджет, щоб ви могли собі дозволити. І взагалі вам тут потрібно досить таку конкретну увагу приділити фінансовій грамотності. Так, вам потрібно приділити увагу фінансовій грамотності для того, щоб, я ж кажу, щоб ви могли прорахувати свої витрати і дохід наперед на кілька кроків. Взагалі дивлюсь, що для багатьох знаків такі, знаєте, травень – це місяць такий, коли потрібно буде Не те, що там, знаєте, економити, не те, що там не можна буде витрачати кошти, але потрібно буде жити чітко ось так за планом, чітко за бюджетом, так? Для того, щоб в майбутньому не залишитись ні з чим, скажімо так. Далі. Далі в нас іде робота та кар'єра. В роботі та кар'єрі якийсь у вас такий, знаєте, це в нас відлюдник, якийсь такий затишок. Відлюдник взагалі говорить в нас про досить невеликі гроші. Відлюдник – це та людина, якій, типу, гроші не потрібні, йому особливо, йому головне, щоб було там, знаєте, така цілушка хліба та водичка і щось на себе накинути. І тут, якщо про роботу і кар'єру, то тут у вас якийсь не те, що затишок, не затишок, а як це слово? Немає ніякого у вас тут розвитку, у вас період, коли вам потрібно замислитись, чи тим ви займаєтесь і чи в тому місці ви знаходитесь. Тут немає розвитку. Тут немає розвитку, тут просто це йде, як іде, на мінімалках, скажімо так. Знаєте, тут мінімальні якісь такі будуть події. Ну, от я як є, так і є, але вам внутрішньо потрібно продумати, для кого це стає актуальним, чи дійсно ви там, де ви хочете бути, і, можливо, варто щось вже змінювати. Ось це таке про роботу. Далі. Так, це в нас що було? Фінанси, робота, кар'єра. Далі в нас що, відносини. По відносинах двійка мечів. Тут говориться про те, що час скидати пути якісь і приймати рішення. У вас період, коли вам потрібно вже виходити з інфантильної позиції, ставати дорослим чи дорослою і приймати рішення за себе. Не дозволяти вам, щоб вами, знаєте, щоб вас вели з заплющеними очима невідомо куди. Можливо, в багатьох тут пов'язана, знаєте, як робота та відносини. Ну, в тому плані, є от про фінанси, тут, знаєте, якось мені ці карти відгукуються так, що ось тут по фінансах вам потрібно подумати про роботу і про фінанси для того, щоб прийняти якісь важливі рішення в вашому приватному житті, у ваших приватних відносинах. Тому що тут ви зараз йдете, як от, знаєте, сліпе кошеня, десь ідете, і де ви йдете, хтось вас веде за собою, ви не йдете за своїми почуттями, ви не йдете своїм шляхом. Вас хтось веде туди, куди зручно тій другій людині. Розумієте? А вам потрібно вже скинути цю чорну пов'язку з очей, не слухати, що вам каркають ці ворони на голови, а просто взяти і приймати рішення, просто стати дорослою людиною. Час, простими словами, у відносинах час подорослішати. Далі. Загальний психоемоційний стан, лицар мечів. Тут ви будете десь в пошуку якихось відомостей, в пошуку якоїсь інформації, можливо, в пошуку, розкрию зараз цю карту, в пошуку, от знаєте, дійсно, ви будете шукати якусь гармонію, будете шукати якусь гармонію, будете шукати, де ось ці вони, ваші кордони, де я маю вибрати себе, де я маю сказати ні, а де я маю погодитись, тому що для мене це теж буде класно. Розумієте? Тобто у вас такий стан буде, ви будете, ну, не те, що в пошуку себе, але ви будете, не те, що в пошуку себе, а будете намацувати, знаєте, де, що і як мені краще вчиняти з думкою на майбутнє. Так? І далі в нас порада. Порада для стихії землі, знову пентаклі, четвірка пентаклів. Вона говорить в нас, ну, це не те, що про певну стабільність, хоча є якась певна стабільність, але більше як порада вона звучить так, що прибережіть свої ресурси матеріальні, фінансові, емоційні. Просто, знаєте, введіть якось такий в режим економії повністю по життю, але економії це не значить, що жити як той відлюдник на хлібі і воді, так? А в режим економії в тому плані, що не розпиляйтесь на якісь непотрібні емоції, не витрачайте кошти на якісь непотрібні зараз речі, тим більше, що у вас королева мечів, яка говорить про те, що продумайте свій бюджет на кілька кроків вперед. Тобто тут у вас четвірка це взагалі такий, знаєте, певний Певний штиль, певне якесь, де в чому зависання, де в чому, знаєте, такий передишка якась, коли потрібно просто так зупинитись і відпочити. Ось і вам така порада: просто зупиніться і зекономте трошечки всі свої ресурси емоційні, фінансові і матеріальні. Такий був прогноз на травень для знаків землі, для Тільця, Діви і Козорога. Я вас цілую, люблю. Підписуйтесь на канал, пишіть ваші коментарі, просувайте україномовний контент. Як я вже говорила, я знімаю відео українською не тільки з початку Великої війни, а ще й до цього я знімала відео українською. Це є на моєму основному каналі. Тож, я вас цілую, люблю. Бувайте!